У Львівському геріатричному пансіонаті зараз живе 309 людей, 50 із них – це вимушені переселенці. Серед них Олександр Сорокін. Він евакуювався з Лисичанська торік у березні. У пансіонаті живе 9 місяців. У нього ампутовані обидві ноги. Пересувається чоловік у візку. На умови в пансіонаті не нарікає.
Я не знаю за других, я кажу сам за себе. Для мене проблем нема ніяких. Обслуга добра, інсулін є, сніданок, обід і вечеря є. У мене є пенсія, 3/4 тут її забирають, а четверту частину віддають мені на руки живими деньгами.
Іван Кузьома – ще один мешканець пансіонату. Чоловік тут вже 5 років.
У мене води скільки треба, навіть мови нема. Реабілітолог недавно прийшла з декретної відпустки. От приходить сюди, що трошки займається. І тут була реабілітолог, що займається. Тут направду говорю, на зал ми їздили, тут навіть мови нема.
Реабілітологиня Устина Толстая каже, займається з пацієнтами відповідно до діагнозу.
Якщо це рухові порушення, то ми покращуємо якість ходи у залі. Якщо це лежачий хворих, в мене їх на даний момент 10 тих людей, які потребують перевертання з боку на бік, допомогу в сидяче положення, щоб прийняти. Потім ми вже переходимо до складніших вправ. Це пасивно-активні вправи в ліжку. І так само в мене є пацієнти після протезування нижніх кінцівок. Таких пацієнтів теж у нас є багато, ми з ними виходимо на вулицю, ми вчимося ходити по сходах, долати різні перешкоди.
А от 17 квітня у телеграмі Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця з'явилися фото, які зробили його представники під час візиту у Львівський геріатричний пансіонат. Вони виявили там порушення, про які у себе в телеграмі написав омбудсмен Дмитро Лубінець. Серед них, цитую, у пансіонаті відсутні комплексні заходи з реабілітації та фізіотерапії, недотримання принципу безбар'єрності, доступу до питної води, порушення санітарно-гігієнічних норм, установленої норми житлової площі з розрахунку на одного підопічного. Не забезпечується контроль за зберіганням інсулінових препаратів, порушуються права підопічних володіти, користуватись і розпоряджатись власними коштами. Стіну, яка затекла і яка потрапила на фото омбудсмена, керівник закладу Микола Моть обіцяє найближчим часом відремонтувати. Проте із більшістю зауважень омбудсмена він не погоджується.
Сказати, що у нас ідеально, ні. Ідеально не може бути, і я завжди говорю, ідеально буде тільки тоді, коли буде зроблений капітальний ремонт будинку. Капітальний ремонт не робився ніколи. Ідеально для обслуговування це буде тільки тоді, коли заробітна плата буде відповідала ну, хоча б європейським стандартам. У нас все зроблено для того, щоб люди себе почували комфортно і не було ніяких бар'єрів. Вода питна у нас теж є в кожній кімнаті.
Лікарка закладу Ольга Ванівська показує препарати з інсуліном. Запевняє, зберігають його як належить у холодильнику.
Тоді, коли була перевірка, то якраз був він винятий з холодильника для того, щоб проводити ін'єкцію інсуліну, ну, щоб довести трішки до кімнатної температури.
Заступник голови Львівської військової адміністрації Іван Собко каже, в обласній адміністрації отримали припис від омбудсмена і зобов'яжуть керівника закладу усі зауваження виправити.
На сьогодні ми маємо припис і подання уповноваженого з прав людини пана Лубінця про те, що є певні зауваження до умов перебування пацієнтів, надання їм медичної допомоги та інші. У мене особисто є претензії до керівника. Ось. Тобто не проблема в коштах, проблема у бажанні ефективно керувати закладом. В плані перевірки, то департамент соціального захисту, звичайно, на це відреагує. Все це перефіксується, нададуть 10 днів керівнику це виправити. Якщо, відповідно, різко не будуть вжиті заходи в частині усунення цього, ми подамо на обласну раду, на управління майном спільної власності обласної ради подання про притягнення до відповідальності відповідного керівника.
Водночас директор пансіонату каже, у закладі відбувалась перевірка близько місяця тому, 16 березня, але поки що він не отримав жодного акту або ж результату перевірки, а про усі виявлені порушення дізнався із ЗМІ. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.